п'ятого січня у Житомирі попрощались із двадцятиоднорічним військовослужбовцем Олександром Катраном. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року.
На позиції поблизу населеного пункту Мар'їнка. Під час самоукріплення позиції почався артилерійський обстріл. Шальний снаряд настигнув його.
Саша прожив дуже коротке життя. Він народився двадцять восьмого квітня дві тисячі другого року у селі Збур'ївка Голопристанського району на Херсонщині. Там закінчив місцеву школу, там закінчив коледж.
Після строкової служби Олександр пішов на контрактну, каже побратим Олександра Катрана.
Він підписав контракт доволі недавно, в принципі, десь півроку десь. По-перше, це товариш. Як товариш він був дуже... Він співчутливий, він веселий, він ніколи не падав духом.
Про що він мріяв?
Напевно, про те, щоб мати щасливу повноцінну сім'ю. У них народилась дитина якраз на наступний день після того, як він загинув.
Прапор України прийняв побратим Олександра Артем Нігрєтов. Військовослужбовець розповів, що Олександр із дружиною переїхали із окупованої частини Херсонщини до Житомира. Чоловік говорить, що Олександр був дуже сміливим військовим.
Олександр був дуже старанним у військовій справі, сміливим, не був трусом, це однозначно. О, це була геройська людина.
Поховали Олександра Катрана на Смолянському військовому кладовищі. У Олександра залишились дружина та син.
Прошу прийняти вас прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив вас ще.
п'ятого січня у Житомирі попрощалися із тридцятидворічним військовослужбовцем Максимом Нефьодовим. Захисник загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на сході України. Максим був відповідальною людиною, розповідає Сергій, брат загиблого.
Всіда допомагав, сім'янин був. Всіда такий, ну не підводив ніколи хлопчина, він свій обов'язок виконав перед державою. Ми його всі любимо, і він нас всіх любив.
Народився Максим Нефьодов у Житомирі, каже Ольга Колоша, представниця міського центру соціальних служб. Вчився у п'ятій школі, після закінчення якої вступив до Житомирського державного університету імені Івана Франка. За словами Ольги Колоші, Максим був хореографом бально-спортивних танців і навчав цьому дітей.
Його вихованці займали багато призових місць.
Потім склалося так, що Максим Ігорович працював за межами України деякий час. А останній час, останні роки він працював на заводі «Ізовата».
Максим був хорошим товаришем і батьком, розповідає Олег, друг загиблого захисника.
Максима знаємо з самого дитинства, вместе виросли в одному дворі, дуже хороша людина. От. В одному батальйоні були в Т Р О, наш Поліський.
Поховали Максима Нефьодова на Смолянському кладовищі.
одинадцять мотоциклів для військовослужбовців Збройних сил України передадуть мешканці Вільшанської громади. Транспортні засоби відремонтують, переобладнають та пофарбують майстри з Об'єднаного байкерського фронту в Білій Церкві, каже Іван Візінський, котрий допомагав доставляти мотоцикли.
Ну, я працюю водієм, вже другі хлопці реставрують їх, поновлюють, тобто перебирають двигуни, ставлять нові деталі, нову резину. Ці коляски вони знімають, роблять такі більш ящики, ну, як би сказати, для перевезення і поранених, і так боєприпаси якісь вивезти там, де не проїде машина, от по цьому, по, по лісах.
Сергій Мельник, вільшанський сільський голова, розповів, що мотоцикли почали збирати першого січня.
Мене важко здивувати жителями моєї громади і оточуючих сіл і сусідніх громад, але хочу сказати, першого числа ми запропонували і практично ми вже до вечора назбирали, що ми на другий день зранку і другого числа ми вже першу партію десять мотоциклів відправили.
Сергій Мельник каже, що перша партія відремонтованих мотоциклів буде готова двадцятого січня. Тоді представники Вільшанської громади разом з волонтерами повезуть мотоцикли до підрозділів Збройних сил України.
Я ще якби своєю громадою переговорили, беремо на себе ще такі зобов'язання, заправимо кожен мотоцикл по вісімнадцять літрів, бо ємність бака вісімнадцять літрів. Напечемо, нажаримо, наваримо, напечемо всяких смаколиків, додатково ще загрузимо їх в імпровізовану коляску і безпосередньо поїдемо і будемо вручати за потребою, кому це потрібно. Ізюмінка того, що коли керівник з нуля набирає.
Сергій Мельник говорить, що мотоцикли жителі Вільшанської громади передають вдруге. За потреби будуть збирати ще. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Бердичівлянин Євген Насад понад сімнадцять років проживає у будинку по вулиці, що раніше мала назву Карла Маркса, яку у дві тисячі сімнадцятому році рішенням міської ради перейменували на Михайла Грушевського. Чоловік розповідає, окрім рішення міської ради, існує розпорядження голови обласної державної адміністрації від дві тисячі шістнадцятого року, де назвою вулиці затверджена Різдвяна.
Грушевського, я знаю, вона була різдвяною. Житомир утвердив, а наші місні власті щось накрутили. То вона записана в Google картах. І якщо ми даємо координати нашої вулиці машині, Хто дає Грушевського, то ми питаємо, на якому він маршрут, маршрутизаторі їздить. То якщо <laughs> набирає Грушевського, то вивозить його на солодовий завод. Вже були такі неприятності.
Людмила Лапінська розповідає, що коли викликає таксі, то окрім адреси вказує на центр зайнятості поряд із її будинком, аби таксі не поїхало на іншу вулицю Грушевського.
У нас є хороший орієнтір — центр зайнятості, і ми завжди говоримо: Грушевського двадцять вісім А, двохетажний дом біля центру зайнятості.
Колишня Ватутіна – це ще одна вулиця Михайла Грушевського у Бердичеві. Її перейменували розпорядженням голови О Д А у дві тисячі шістнадцятому році. Олексій Побережний, головний спеціаліст відділу культури Бердичівської міської ради, розповів, що причина появи двох однакових вулиць в одному місці у тому, що міські комісії, які працювали над перейменуванням вулиць, не вклались у відповідні терміни.
І відповідно до законодавства дану функцію повинен був виконати і виконав голова облдержадміністрації. Натомість в місті, коли спохватилися вже, що вулиці перейменовані, вирішили перейменувати по-своєму. Як наслідок, це і призвело до такої колізії. Колізія полягає в тому, що на етапі перейменування вулиць ще по закону про декомунізацію дана вулиця була, скажімо так, кілька разів перейменована. У нас, відповідно до розпорядження голови О Д А, інша вулиця, колишня Ватутіна, також носить назву Грушевського. І таким чином в місті дві вулиці Грушевського.
Юристка Наталія Циганчук розповіла, що така ситуація порушує права громадян, які проживають на обох вулицях Грушевського та мають там житло.
Тому що з дві тисячі тринадцятого року в нас є єдиний державний реєстр нерухомого майна. Якщо до дві тисячі тринадцятого року містяни зареєстрували право власності, їм не потрібно міняти своїх вулиць, навіть якщо в документі, вірніше, навіть якщо вулиця перейменована. Якщо зараз у них виникне питання про відчуження свого майна, скажімо, хтось хоче подарувати, продати, то виникне зразу ж проблема, оскільки якщо, скажімо, є вулиця Грушевського, номер десять, квартира п'ятнадцять в одному районі і в іншому, перший власник зареєструє, для другого це буде неможливо.
Юристка говорить, що врегулювати це питання можна за допомогою рішення міської ради про зміну назви вулиць.
Це буде найкраще, найлегший спосіб вирішення цього питання, тому що приймуть рішення про зміну назви однієї вулиці Грушевського на якусь там іншу. Можуть провести обговорення цього питання серед містян і прийняти рішення, як вони хочуть перейменувати. І якщо цього не буде зроблено, то громадяни, які проживають на вулиці Грушевського, оскільки це зачіпає їхні права, вони мають право звернутися з позовом до суду і скасовувати рішення міської ради.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.